Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 20 жовтня 1854 року народився французький поет-символіст Артюр Рембо. Свою літературну діяльність він закінчив ще до 20 років. Якою ж буде погода цього дня? Слухаймо тернополян.
20 жовтня у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер поривчастий, температура повітря вночі від 1 морозу до 1 градуса тепла, вдень 11-13 градусів.
20 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер поривчастий, температура повітря вночі від 2 морозу до 3 градусів тепла, вдень 10-15 тепла.
20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюваннями на рак молочної залози. Тож бережіть себе, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.